Трохи центру вечірнього. Поки що не сильно пізно. 21:42, як бачимо. Там вокзал, там де темно, там вокзал. Оскар. А, тут теж темно. Та тут завжди темно. Ні, от де завжди темно, це тут праворуч. В тій віллі, та вілла давно не функціонує. Трошки прогуляємося. Ну, не нічним, але вечірнім, темним Трускавцем. Подивимось, послухаємо, що і як. Та, досить тепло. 23 серпня такий дуже цікавий день в мене був насичений тим, що <laughs> 23 серпня <laughs> протягом одного дня, ну, бачився, це все в різних випадках, щоб ви розуміли, з кількома десятками підписників. Це так дуже приємно. Я так всіх зразу і не перечислю, треба згадувати, але ну, це було і біля бювету, і під час виступу оркестру, та взагалі пара підійшла, цікаво, що мужчина так дуже здалеку поцікавився, чи то не я. <laughs> Потім це під час виступу лісапетного батальйону, біля бювету, знову біля оркестру, біля альтанки, у векторі, біля вектору. Цілий день мав спілкування з найкращими підписниками найкращого YouTube каналу. А, Вілла Сонце, воно щось. То буде відкриття. Щось будуть відкривати, бачите. Кульки понесли. Ну, не дуже вам добре видно, але так, пиво ще продають, час дитячий. Так, от що я вам хочу сказати, мої любі кохані. Завжди дуже подобається, коли ви підходите до мене, спілкуєтеся. Це велика радість насправді. Найкраще, що може бути, це спілкування з однодумцями, з близькими людьми. Ми вже підійшли до Злати. Перейдемо через дорогу і підемо подивимося. Прямо через ринок. Я думав, що там ще буде концерт, але так виглядає, що концерту вже не буде. Що він вже закінчився.
О, ринок ще працює. Гей. Оце реально круто. Ви кажете, що ринок не працює вечорам. 21:45 ринок працює. А йдемо далі. Так от, повернемось до того, до чого я зупинився. Дуже-дуже приємно було з вами усіма спілкуватися. Звиняйте, кому, можливо, недостатньо часу приділив під час спілкування, але просто дуже... <laughs> І день був насичений подіями, та і це бувало так, що переходив від одних підписників з рук в руки. <laughs> Те, що ви розповідаєте, говорите, це насправді додає наснаги для нових зйомок, для нових звершень, для нових відео. Буває, втомишся, думаєш, та ну, та нікому того не треба. Але спілкуєшся і розумієш, що треба, ще і як треба. Це зараз вийшов показати вам святковий вечірній Трускавець. Вілла Рафаель. Це балкони підсвічуються, не вікна світяться. Це балкони підсвічуються. Та, і тут, бачите, працює. Ну, а чому б не працювати, як є попит? Хіба вбиральня не користується тією логікою, що працюй, поки є попит. Кава. Ой, млинці досі є. Все продається, все є. Концерт завершився вже. Концерт завершився, поїзд їде спати.
Гарна підсвітка, модна. А дайте пройдемо ще в напрямку до бювету. Я бачу, там ще ярмарок працює.
Трошки люди, ну.
А, атракціон дитячий працюють. Теж такий час, що <laughs> саме час працювати дитячим атракціоном насправді. Нічна торгівля. Чіпси, кукуруза гарно пахнуть. Це вам не біля будинку йти на вулиці. Не буду казати, який буде відео, почуєте, як я там біля одного будинку, а там собі такий прямо біля будинку, а сморід такий немилосердний. Тож я підозрюю, там багато хто винаймає житло. Ну, якісь ресторани порожні, якісь зовсім порожні. Так завжди було в Трускавці. А, дівчина займається замітанням після клієнтів. Тут теж досі шашлики продаються. Не тільки шашлики. Ковбаски, риба, картопля, овочі, гриль, лимонад, курячі крильця. Ну, вибір дуже широкий. Ну і насправді тут, якщо абстрагуватись від поняття цін, тут смачно. Якби мене пан Дімка Ісаєв спитав, чи я рекомендую, я би йому сказав, що я рекомендую цю точку. А, і скоро-скоро зліва з'явиться бювет. Дивіться, якось сьогодні нам пощастило і не виключили світло біля бювету.
А ви бювет побачите зі світлом. <laughs> Якщо я встигну його зняти до того часу, як світло не виключить. Ой, купа умовностей. Ну, бачите, кав'ярні працюють такий пізній час. Таке буває дуже рідко, але буває. На свята. Навіть вві сні кілька вікон горить. Таке теж буває на свята. І красень бювет. Давайте ще анонс концертів подивимося. Нікіта Кісільов, Вій. Олександр Кварта буде. Клас, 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 клас. А коли? 29-го. Тенор з Бельканто і, звичайно, Ростислав Кушина і Юрій Дякунчак. Ай. Підійдемо сюди трошки вище. Вон бювет, бачите. Може бути тут темно. То, що може тут бути безлюдно, ви вже не раз переконувались.